Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді бюджетний смарт-годинник від компанії Hoco Y два Pro. Розпочнемо огляд цього годинника з розпаковки. Перше, що нас зустрічає, це чорна упаковка з логотипом Hoco і намальованим годинником. Всередині ми бачимо інструкцію з логотипом Hoco, годинник, силіконовий ремінець і також в комплекті є шнур для заряджання цього годинника. На цьому комплект закінчений, тому давайте перейдемо до характеристик. Корпус цього годинника виготовлений з металу. За рахунок цього його вага становить п'ятдесят грам. Годинник оснащений дисплеєм один і двадцять вісім дюйми, а його роздільна здатність двісті сорок на двісті сорок пікселів. Діаметр циферблату сорок чотири міліметри, а акумулятор двісті шістдесят міліампер годин, що дозволяє працювати йому до десяти днів без заряджання, а для повної зарядки йому потрібно всього дві-три години. Bluetooth в цьому годиннику версії чотири два і захищений він по технології ай пі шістдесят вісім, що дозволяє використовувати його навіть в найекстремальніших умовах. Не дивлячись на те, що виробник заявляє захист по технології ай пі шістдесят вісім, я б не рекомендував використовувати його в екстремальних умовах. Також годинник оснащений функціями моніторингу сна, крокоміром, лічильником калорій, пройденої відстані та лічильником вимірювання пульсу. Він підтримує сімнадцять мов, в тому числі англійську та російську. Українську додадуть з найближчим оновленням операційної системи. Сумісний годинник як з iOS, так і Android смартфонами, а під'єднати його можна через програму ар ді Fit. Ну і останнє, про що залишилось сказати, це те, що цей годинник має вбудований мікрофон і є можливість приймати виклики і відповідати через годинник. Ну і як висновок хочу сказати, що цей годинник безумовно заслуговує на вашу увагу, якщо ви шукаєте смарт-годинник в класичному стилі за приємні гроші і при цьому у вас немає бажання заряджати його кожен день. Якщо у вас залишились питання стосовно цього годинничка, пишіть їх в коментарі, я з задоволенням на них відповім. А поки що підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвоник, щоб не пропустити жодного відео.